Як же дістали ці блогери, котрі вихваляються своїми орендованими тачками, пачками бабла і пропонують тобі теж навчитися заробляти мільйони, пройшовши дивокурс за місяць чи навіть тиждень. Звідки це взялося і чому люди на це ведуться? Хоча це виглядає дуже нереалістично. Про це і не тільки поговоримо у відео. Вітаю! Я Максим Кірсанов, викладач історії, і це мій YouTube канал. І цього разу я таки нарешті дійшов до теми, яка мене завжди дратувала, від якої мене завжди бомбило і яку я постійно відкладав на задній план. Так, ви вірно здогадалися, це інфоциганство. Напевне, вам неодноразово в інтернеті, коли ви гуглили або скролили стрічку в соцмережах, траплялася реклама чудо-курсів, які за 7 днів навчать там розбиратися в крипті і заробляти мільйони, опанувати інфобізнес і створювати суперуспішні курси, або стати вау-успішним маркетологом всього лиш за тиждень. Ну, але, звісно, люди виходили з цих курсів, як правило, розчаровані, але індустрія продовжує зростати. І в цьому відео ми разом з вами подумаємо, чому так, користуючись реальними аргументами, фактами, ну і, звичайно, досвідом із минулого, адже це, звісно, канал про історію та освіту. Ну а перед тим, як ми почнемо говорити в деталях, не забувайте підписуватися на мій канал, а також ставте вподобайки цьому відео. Тож, поїхали! Феномен інфоциганства полягає в тому, що кожна людина так чи інакше підсвідомо бажає якомога легшого шляху в житті. Ми постійно шукаємо якісь психоемоційні опори, обіцянки, все, що було б добре, все, що запевняло б, що у нас все вийде. І скажу я вам з величезною впевненістю, що цей феномен не притаманний суто 21 століттю. Я ще більше вас вражу. Це почалося ще з часів первісного общинного ладу. Ну, звичайно, ви запитаєте, яким чином, тоді ж не існувало інтернету, не було соцмереж, а от таким. Тому що мисленню людини завжди було притаманне прагнення вірити у якісь дива. Ну, певне, в кожного з нас це з дитинства. І кому б не хотілося б якогось дива, правда ж? Ну і тому, як притаманне вже мені, моєму каналу, Я з вами разом пройдуся всіма історичними періодами, так коротенько, поверхнево, і на фінал дам вам корисні поради від себе, як людини з освіти, яким же чином відшукати для себе дійсно корисне навчання та отримати від самоосвіти, самопізнання наук якусь максимально ефективну користь. Ну і, звичайно, ми з вами спробуємо знайти протиотруту інфоциганам. Тож не пропускайте, дивіться це відео до кінця. Давайте рухатися далі до первісного общинного ладу. Першими продавцями повітря були, як не дивно, шамани. У далекому 6-5 тисячолітті до нашої ери відбувалося становлення різноманітних релігійних вірувань, тому що кожна людина потребувала якоїсь внутрішньої психологічної опори. Особливо винахідливі члени общини розповідали всім іншим про якісь дивовижні видіння від вищих сил. Ці видіння нібито давали їм чудодійні здібності та секретні знання. За певну пожертву вони готові були всім цим поділитися. Ну і здавалося б, це ж повний абсурд, ну як їм можна довіряти? Ну, але тоді не існувало таких наукових знань, які ми знаємо ще зі школи чи навіть з маличку. От тому люди несли свої пожертви, там, свою вироблену продукцію, грошики, їжу жерцям, які давали втіху, підтримку і обіцяли якесь диво. Ну, з одного боку, це були такі протопсихологи, а з іншого протокоучі, ну, псевдокоучі, назвімо їх так, тому що є професійний коучинг, і вони давали людям якусь віру, надію, сподівання, підтримку, хороший настрій, завзяття там, ну і брали за це відповідну плату. Людям від цього, в принципі, то було й добре, але продавали, судячи з усього, вони повітря. Іншою спорідненою частинкою інфоциганства були шарлатани. Вони також дивовижним чином з'являлися поряд з хворими, тими, хто втратив будь-яку надію на зцілення, і пропонували неймовірно чудодійні настоянки, трави, ліки. Нещасні вірили в це і віддавали останні гроші, які могли б піти на лікування у справжніх дипломованих фахівців. Ну, ось це мені трапилося на просторах інтернету. Відео, де абсолютно обурлива картина. Якась горе-коуч, горе-викладач, горе там ла-маестра. Я не знаю, як її назвати, але зрештою вона з верхнім тоном пропонує щось пропрацювати молодій жінці, у якої рак. Це жахіття. Пропоную подивитися кадри, які я відшукав на просторах інтернету.
Что он плохой. И я не...
Ксюш.
Да.
Курс делать будете? Задание все. Только делать задание.
Я, в принципе,
Ксюш, делать задание, потому что если вы сами себя не спасете, я вас не спасу. Я могу только руку протянуть.
я поняла.
Ну, просто Мені хотілося сказати інше слово. Ну, як ви вже здогадались з моєї реакції, що пристойними словами те, що ви побачили, явно описати неможливо. Тобто замість того, щоб підштовхнути, підтримати людину, піти до науково-доказової медицини, отримати реальну допомогу, лікування, витратити оці всі гроші, вона має щось там пропрацювати і пройти курс. Це ж дикість у 21 столітті, come on! У далекому 19 столітті, коли інформаційні можливості стали в рази більшими, чимало винахідливих ділків продавали обіцянки стати заможним, пускаючи оголошення в газети, продавали різноманітні лекції про те, як же досягти успіху. А ще частина вирішувала безцеремонно використати релігію й утворити секту. Так народжувалися передумови для сучасного інфоциганства. Про найвідоміші шахрайські схеми в історії я розповів в двох попередніх своїх відео, так що шукайте покликаннячко, там вгорі екранчики, переходьте, дивіться, там, зокрема, відомі шахрайські схеми з 19 століття, як людей ошукували теж продавці повітря і обіцянок, ну, нічого не змінилось. Але давайте рухатися вже в сучасний період, в 20-21 століття, ну і подивимося, як же розгорталася індустрія сучасного інфоциганства, ну, яке є логічним відгалудженням від продавців повітря, які вже давним-давно існували. Вже у новітній історії трапилася пандемія ковіду, почалися масові карантини і адаптація до всіх робочих і навчальних процесів в онлайн-просторі. Раніше всі працювали, ходили на семінари та навчання офлайн. А якісь там наукові конференції, лекції проводити по відеозв'язку було відвертою дикістю. Так, прикиньте, я ще й досі добре пам'ятаю ті часи. Ну, але людство дійсно вдало адаптувалося до онлайну і навчилося користуватися новітніми інструментами. Ну і до того ж з'явилося багато корисних онлайн-інструментів для освіти та навчання. Наголошую, саме освіти і навчання, а не інфоциганського шахрайського інфобізнесу, типу, в лапках. Зрештою, мені теж подобається онлайн-освіта, тому що з допомогою онлайну я міг легко поєднувати викладання у школі на третьому курсі, четвертому, і онлайн-лекції чи семінари в університеті. І, звичайно, що в перервах між уроками я міг прийти на семінар, щось запитати у викладача, подискутувати або послухати лекцію, і це круто. Я насправді дуже полюбив онлайн-освіту, адже це дійсно Дозволяло ефективно навчатися і легко, не бігаючи постійно до університету, здавати роботи, от, і отримувати класний фідбек. Ну, але зрештою повернемося від цієї моєї ремарки і дійдемо до того, що онлайн – це всього лиш інструмент, і те, що ми отримаємо, залежить від того, як ми цим скористаємося. Ну і, звісно, онлайн можна використовувати як в якихось хороших, конструктивних проєктах, цілях, так і застосовувати в деструктиві. Ну, як ми з вами знаємо, певне, що зло має властивість так само адаптовуватися, як і добро. І ми це завжди повинні розуміти. І зрештою, інфоциганство – це всього лиш адаптація шахрайства під нові рамки онлайн-освіти. Ну, тому що онлайн-освіта дійсно має круті проєкти, які допомагають людям опанувати нові професії. Приміром, цілі мережі там магазинів одягу, великих брендів мають свої LMS-системи для того, щоб навчати нових співробітників і допомагати їм адаптовуватися онлайн. Круто? Круто. Вони стажуються там офлайн і можуть там опановувати якусь теорію онлайн. Тобто це, ну, це класно, дійсно, погодьтеся. Але, на жаль, існує онлайн і щось погане, деструктивне. І хочемо ми того чи ні, деструктив завжди буде існувати. І ми з вами, як свідомі люди, котрі мислять критично, мусимо ставити важливі питання собі і виявляти те, що нам може принести щось деструктивне та ще й забрати наші гроші з гаманців. А гроші, ну, в наш час дуже таки потрібні кожному з нас. До прикладу, дійсно було класним, що вчителі могли проходити онлайн багато курсів підвищення кваліфікації, не перериваючи навчальний процес. Або ж з допомогою безкоштовних курсів на Прометеус була змога безкоштовно навчитися різним цифровим фішечкам викладання. До того ж, постали дійсно прекрасні онлайн-школи, які в цифровому середовищі змогли налагодити освітній процес настільки добре, що діти просто бігли до монітора на онлайн-уроки, тому що чекали можливості поспілкуватися з вчителем і дізнатися щось нове. Онлайн існує можливість навіть вивчати теорію ПДР, не йдучи пізніми вечорами після роботи на очні заняття в автошколу. А ще, як позитивний приклад, поява численних онлайн-курсів на всеосвіті від вчителів-практиків, які діляться з колегами своїм корисним досвідом.
Ну так, дійсно, я, приміром, з допомогою онлайн-освіти, неформальної онлайн-освіти, навчився використовувати на своїх заняттях круті онлайн-інструменти інтерактивні, які допомагають ефективно навчати учнів під час занять. Чи, приміром, я міг там швиденько прослухати якийсь безкоштовний онлайн-курс на Прометеусі про маркетинг або про фінансову грамотність, чи про фінансовий менеджмент навіть. Я натрапив на безкоштовний курс. Тобто тут, знову ж таки, з якого боку подивитися. Але ми пам'ятаємо, що в онлайн-освіті важливо знайти те, що нам підходить, те, що корисне, і те, що принесе нам бажаний результат. Ну, ми весь час про онлайн-освіту, але давайте повернемося до інфоциганства, адже ми зібралися на каналі моєму, щоб поговорити саме про це. Так починають траплятися у стрічках соцмереж відверто крінжові курси на кшталт «Як навчитися дихати маткою» чи «Як притягнути грошову енергію». Тобто матеріали ні про що. В цих рекламних роликах, постах пропонували зрозуміти себе, покращити свій фінансовий стан. Далі пішло ще цікавіше – заробіток тисяч доларів на крипті, товарка та навіть інфобізнес. Ну як, знайомо? Траплялося? Тоді пишіть в коментарях одразу, що між ними усіма спільного. Да, дійсно, ставте відео зараз на паузу і пишіть в коментах, що ж таки спільного ви між цим всім побачили, між всіма курсами. Так, отож я відраховую 1, 2, 3. І правильна відповідь – це обіцянка якогось дива. Дійсно, який курс не глянь, скрізь завжди обіцяють якогось дива. Приміром, за 7 днів ви будете заробляти мільйони доларів. Ну, добре, тисячі доларів, закриєте всі свої борги, накупуєте нерухомості, будете відпочивати на розкішних пляжах, на морі, зможете подорожувати. Ну, знаєте, мені це знайомо, <laughs> тому що я часто бачу таку рекламу. Якщо вам теж знайомо, теж діліться своїм досвідом у коментарях. Ну, а з іншого боку, неможливо досягти чогось вау за якийсь чудо-курс. Правда ж? Чи ні? Ну, добре, я з вами таки поділюся секретом, як можна досягти того, чого ми всі з вами хочемо. Це там мати достатньо грошей, подорожувати, витрачати на те, що хочеться. І при цьому я вам дам таку чарівну пігулку. Але вона буде наприкінці цього відео. Бачите, скільки всього я лишаю цікавого на фінал. Особливо загострилася проблема інфоциганства після початку 24 лютого 2022. Тоді психіка кожного з нас, напевно, опинилася в ауті. Незрозуміло було, що робити, куди бігти, як жити. Проте поступово ми звикли до хронічного масового стресу, тривог.
Але це не зробило наше життя таким, як раніше, і не дало вирішення численних проблем. Зате їх знайшли в переносному сенсі коучі, гуру, тікток-психологи. Всі вони сміливо заявляють, що їхній семиденний марафон, місячний курс нарешті допоможе легко справитися з усіма труднощами. Так інфобізнес вийшов на новий рівень, і ті, хто колись ледве зводив кінці з кінцями, перетворилися на інстаграм-мільйонерів, котрі з фотки на фоні орендованої тачки обіцяють за окрему плату поділитися своїм таємним досвідом. Ну і, звичайно, наголошують, що кількість на їхніх класних курсах обмежена. Знаєте, коли ти знесилений, у відчаї, не можеш взяти під контроль дійсність свого життя і почуваєшся розгублено, то тобі дійсно легко наобіцяти якихось див. Знаєте, як пишуть розумні книжки, які я читав свого часу і читаю, що коли людина сильний стрес переживає, відчуває, то вона скочується в психоемоційний стан дитини. Ну, я не прям певен в цьому, якщо мене зараз дивляться якісь фахові психологи, то я попрошу або підтвердити, або спростувати мою думку, висловлену в коментарях з фахової точки зору. Ну, але дійсно, кожна дитина хоче якогось дива і вірить у це диво. І коли ми скочуємось в якийсь такий стан, то хочеться, аби, знаєте, з'явився якийсь наставник, якийсь там ментор, коуч, чи хто завгодно, хто б нас витягнув з тієї ями. Ну і, звичайно, якщо є попит, то знаходиться і пропозиція. І ця пропозиція, як ви розумієте, не завжди корисна і конструктивна для нас. Розповідаючи вам про онлайн-коучинг, інфоциганство, тікток-психологів, я не згадав важливу річ насправді. Таке існувало й офлайн. Просто багато хто з нас про це забув. Можливо, ті, хто старшого віку, пам'ятає різні листівки з якимись коучами, курсами, тренінгами. Вони висіли на бікбордах, поширювалися в громадських місцях, рекламувалися в інтернеті. Тобто все це існувало дуже активно і навіть офлайн. І все одно шанс офлайн потрапити на гачок теж існував. Ну і серед цього всього давайте згадаємо різноманітні секти, а ще найстарші, можливо, ті, хто пам'ятає 90-ті роки, 2000-ні. Я не пам'ятаю, якщо що, 90-ті, бо мене ще тоді, певне, і в проєкті не було.
Але з точки зору розповідей людей того періоду і в цілому ті, хто жили в ті часи, то можна згадати бульвар Гордона, рекламу різних ворожок, різних магів, різних, різних, різних цілителів, які нібито виводили там тяжкохворих, ну і, звісно, пірамідки Гордона. Це теж, певне, люди, які постарше, добре пам'ятають. Ну і це вам той самий яскравий приклад того, що шахрайство, воно завжди було однаковим, що в первіснообщинний період, що в античності, що в 19 столітті, що в середньовіччі, що в 20 столітті, що 10 років тому. Тобто це було завжди, і воно нікуди не поділося. А головний, найголовніший секрет того, як же вийти з цього, як же в цілому бути невразливим до цього, дуже простий. Це мислення, це вітання, оцінювати дійсність, аналізувати. Ну і, звісно, найкращий спосіб покращити якість свого життя – це прокачати своє мислення. І тут я з вами поділюся власними порадами того, як же можна прокачати своє мислення. Ну, звісно, на власному досвіді. І розповім я це вам абсолютно безкоштовно, без якихось вау, чудо курсів за тисячі долярів. Перш за все, ставте багато запитань. Це основа критичного мислення. До прикладу, побачивши онлайн-курс новий, обов'язково проаналізуйте, які емоції ви відчуваєте. Відділіть емоції та критично поставте такі запитання. Що я отримую після закінчення курсу? Яким чином автор допоможе мені досягти моїх цілей? Які матеріали на тому курсі, яку освіту чи професійний бекграунд має людина? Якщо вам дають розпливчаті формулювання, грають на ваших почуттях та емоціях, підганяють якомога швидше придбати курс і не можуть зрозумілими словами пояснити, яку користь і результат ви отримаєте та яким шляхом ви будете до цього йти, біжіть, не оглядаючись. Бійтеся будь-яких обіцянок дива. Світ влаштований так, що будь-яке диво – це результат чиїхось зусиль. Навіть дивовижне одужання від тяжких смертельних захворювань, що вважаються безнадійними, це результат титанічної, часто непомітної праці лікарів. Чи, до прикладу, ваші навички, здобута освіта – це результат часто непомітної, титанічної праці викладачів.
А ще запитайте себе, можливо, навіть прямо зараз, чи легко вам було в першому класі навчитися читати і писати? Пригадайте, як ви писали першу літеру. Пригадайте, як ви вивчили літеру А, як ви вивчили назви кольорів ще в дитячому садочку, як ви зорієнтувалися в назвах фігур і в перших математичних діях. Чи було вам легко? Чи давалося вам отак просто тут і зараз, за 7 днів, за тиждень буквально, чи за місяць? Ні. Правда ж? І це був такий цілеспрямований тривалий шлях. Правда ж? Певне, що правда. Але зараз ви впевнено можете читати і писати, виконувати хоча б базові математичні дії, рахувати тощо. Тобто все це ви можете зараз легко робити, але пам'ятайте, як вам це давалося. Так от, це з будь-якою освітою так. Тому що ніколи не може бути так, що ви буквально за 7 днів навчитеся чомусь вау, незвичайному, і вам далі не доведеться нічого робити. Так не буває. Ну і тут прийшов час для моєї чарівної пігулки, яку я вам дам прямо зараз. Тримайте. І знаєте, на мій погляд, вона вам може не сподобатися. Але ця пігулка, її потрібно приймати дуже довго. І цією пігулкою є тяжка праця, є титанічні зусилля, постійне навчання, опанування нових навичок. Знаєте, певне, я не сказав нічого нового, нічого дивного в цьому відео, але завжди так в історії було. Тобто ніколи не було якогось універсального шляху до успіху. Ну, прикиньте, всі за $1000 могли б стати мільйонерами, правда? Якщо б це було так легко. Ну, да, це простий, логічний і, знову ж таки, банальний аргумент, який ви точно десь чули, але задумайтеся зрештою над ним. Тому що, якщо ви хочете дійти до своєї мети, потрібно прокласти курс до цієї мети, скласти якусь стратегію, подумати, як ви це будете робити, що вам для цього потрібно, які знання, які навички для цього потрібно. Ну не може бути так, що ви сьогодні там доволі вмілий бухгалтер, а завтра ви станете там, не знаю, криптологом, який там за тиждень навчився на крипті заробляти мільйони.
Ну, не буває такого, що тут ви класний професіонал у сфері там музики, а тут раптом раз і йдете на дивовижні курси по інфобізнесу і стаєте якимось коучем за 7 днів. Ну, не буває ж такого, правда? Ну, я хочу, щоб ми з вами в цьому відео побачили абсурдність того, що обіцяють більшість реклам цих типу курсів. Але знаєте, що мене особисто дратує і тригерить? Що основний акцент у рекламі курсу не те, що ви чомусь класному навчитеся. Ну, до прикладу, опануєте, не знаю, відеомонтаж, до прикладу, і навчитеся робити класні відео. Ну, це, до прикладу, можна зрозуміти, що є фахівець, який багато років монтує відео, і він каже: дивись, приходь, я тебе навчу круто монтувати. А ви такі, ну блін, ну я ж не зароблятиму мільйони від цього. Ну, come on. Так не буває. Тому ось така дійсно пігулка. Якщо ви справді хочете побачити реальні, а не вигадані в Тіктоці, в Інсті історії успіху, почитайте біографії Вінстона Черчилля, Генрі Форда, там Маргарет Тетчер, багато-багато інших людей, які дійсно досягали своїх висот шляхом такого непростого, важкого шляху. І нічого, ну нічого так просто в цьому житті не буває. Хоча я знову ж таки повторюю те, що каже дуже-дуже багато людей в цьому ж самому Ютубі. Ну і запам'ятайте, що універсальних шляхів успіху для всіх не буває, тому що успіх – це щось унікальне для кожного, і шлях до нього унікальний. І ніколи ніхто з нас не зможе дізнатися, як дійти до того успіху, доки самі не докладемо зусилля, ну і принаймні не спробуємо. Ну а історії тих людей, яких я перелічив, ну вони всього лиш вам покажуть те, як ці люди йшли до цього і яких помилок допускалися. І ви зрозумієте, яких помилок краще там не допускати на своєму шляху. Ну і, до речі, я можу порадити таку науково-популярну книгу Тетяни Водотики про історії успіху українських бізнесменів 19 століття. Покликаннячко на неї я лишу в описі під цим відео, так що переходьте, шукайте, читайте та збагачуйте своє мислення, аби не потрапляти в лапи інфошахраїв. Ну а на цьому я з вами прощаюся.
Якщо вам сподобалося моє відео, воно було для вас корисним, то не забудьте підтримати його своєю вподобайкою. А також, якщо ви хочете бачити більше цікавих відео про історію та освіту, то неодмінно підписуйтеся на цей канал, а також діліться своїми думками у коментарях, тому що це важливо та навіть цікаво. Ну, а з вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео.